Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую кабачки. Для початку нарізаю кабачки кільцями. Нарізані кабачки пересипаю в окрему ємкість. Далі підсолю, перемішую і відставляю в сторону. В окремій ємкості 2 столові ложки борошна, 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю, чайну ложку солодкої паприки. Злили сік і далі посипаємо цим борошном. Далі беру 2 яйця, дрібку солі додаємо за смаком і заливаємо кабачки. Знову все це перемішуємо і будемо смажити на сковороді з додаванням олії до готовності з обох сторін. Далі через прес пропускаємо 3 або 4 зубчики часничку і готуємо зелень. Це можуть бути петрушки або кріп. У мене і петрушка, і кріп. Нарізаю зелень. Далі шарами викладаємо кабачки, додаємо до кожного трішки часничку і посипаємо зелень. І так роблю з кожним наступним шаром готових підсмажених кабачків. Викладаю зверху наступний шар. Друзі, такі кабачки завжди актуальні і ніколи не набридають. Можна їсти хоч кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!